Слава Ісусу Христу! За тілом народжують для себе, але скільки дітей ми народили для Бога? Саме це і є метою кожної людини. У Біблії записана проста істина: той, хто навернув грішника з його блудної дороги, спасе свою душу від смерті, покриє безліч гріхів. І Старий Завіт каже: не убий, не чини перелюбу, а Новий Завіт каже: навіть не думай про гріх. І якщо у Старому Завіті діяв закон, то в Новому діє благодать, і стандарт якої набагато вищий за закон. Так і з дітородженням. Бог хоче, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І дуже важливе питання, яке ми всі почуємо від Бога: скільки людей ви народили за духом? Тому підписуйтеся і напишіть нам, щоб наповнити землю баченням, откровенням та вченням з неба. І Ісус сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Амінь.